Зимовий сад сповнений дрібних деталей, які світять на тлі спокійного пейзажу. Яскраві червоні ягоди, срібна кора та химерні вигнуті гілки особливо відрізняються в цю пору року на сірому тлі. Вічні рослини служать основою складу, але сухі суцвіття, насіннєві коробки, плоди шипшини та інші ягоди приносять високу візуальну привабливість, а також їжу для птахів та диких тварин. Серед рослин, які створюють динамічний інтерес, є декоративні зернові. Їх тонкі листя і секи висихають після сильних морозів, але продовжують додавати структуру, рух і текстуру, особливо після снігопаду. Вони переходять від барвистої осінньої краси та шелестів до зими, де блиск Харфроста на пухнасті стебло – справжня краса. Вічнозелені сорти додають сплеск свіжого в холодні дні. Щоб насолодитися видовищем декоративних круп та їх оперення до снігових днів, я раджу протистояти спокусі вирізати їх восени. Залиште їх, щоб витримати повну користь. Збереження листя також виділяє кореневу шию в холодних умовах. Зернові покривають птахів, ссавців, земноводних та корисних комах під час зимування. Зачекайте до пізньої зими або ранньої весни, щоб вирізати багаторічні крупи, звільнивши місце для нового зростання, яке з'явиться з потеплінням. Червоний проу, видник, Шейнскай. Народне ім'я. Червоний проу, видник, Шейнскай. Ботанічна назва. Пеникем воргатам, Шайенскай. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3 фути. Зони зимової стійкості. З 4 до 9. Проу, видник – це місцева північноамериканська прорічна крупа, яка росте на різних типах ґрунтів, з різним рівнем вологості та освітлення. Декоративні листя утворюють вертикальну вазу з акцентом на висоту. Влітку з'являються хмари піни, які розвиваються в насінні голови, яка триває всю зиму. Листя Шейнскай починаються з синьо-зеленого кольору і входять у вино-червоний до початку літа, з відповідними паличками. Ці напівзелені рослини є чудовими акцентами в контейнерах, а також підходять для екранування, прикордонних насаджень та групових композицій. Проу, видник витривалий, віддає перевагу бідним ґрунтам надмірно багатим. Він росте на вологих і сухих ґрунтах і терпить періодичне затоплення. Естетична привабливість Шейнскай та його темне забарвлення в ідеалі поєднуються з квітучими багаторічними рослинами, такими як халеапсис, екінеше, молоко та гібіскус мороз. Маленький бородатий блакитний раю.
Народне ім'я. Маленький бородатий блакитний раю. Ботанічна назва. Сизачраям скопараям, менбілуї. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 2-4 фути. Зони зимової стійкості. Від 3 до 10. Невеликий бородатий чоловік, широко розповсюджений місцевий північноамериканський вид пучі вузьких, складених листя, часто прямостоячі, мають синювату відтінок нової висоти, який дозріває до червонуватого золота. Листя з червоно-червоно-червоним виглядають вражаюче масово на тлі снігу. Насіння пухнасті та білі, що забезпечує харчову їжу птахів у холодний сезон. Тонкі листя – чудове середовище для гніздування. Вид широко пристосований до різних регіонів зростання і зустрічається на півдні Канади та більшості штатів США, крім Вашингтона та Невади. Глиняні та піщані ґрунти – це його природне середовище, але, як і багато круп, невеликий бородатий для різних типів. Синій раю – це вражаючий сорт з хорошою формою та стійкістю до хвороб. Тонкі листя починаються з синього кольору і з віком стають рожевими та бордовими. Літні панелі фіолетові, з коричневими насіннєвими головами. Мідний осінній колір продовжує привабливість цієї декоративної крупи, поступаючись місцем сніжно-білої зими. Хахатонке – ще один фаворит із синьо-зеленими листям та відтінками срібла та червоного кольору. Гібрид, отриманий від насіння від парку Ха-Ха Тонка до Міссурі, є частиною колекції Педоу Удалф. У садах Лурі обидва різновиди представлені в тисячолітньому парку Чикаго протягом усього сезону, коли їх зимова міцність. Просаводник Хави Мете. Народне ім'я. Просаводник Хави Мете. Ботанічна назва. Пеникем воргатам Хеви Мел. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3-5 футів. Зони зимової стійкості. З 4 до 9. Пеникем воргатам – це місцевий мешканець прерій з високою травою, який виконує декілька функцій як декоративна рослина, магічно дивлячись на сніг. Його важкий, прямостоячий габітус зберігається всю зиму. У середині літа рожеві пічери піднімаються над листям повітряною серпанком. Хави мети виділяється зі своєю колоною прямосторонніх металево-синіх листя. Рожеві салони та бордові насіння утворюють серпанок над прохолодною синьою основою. Листя восени перетворюються на глибокий оранжево-жовтий колір і в кінцевому підсумку у світло-коричневому взимку. Штори досягають більш ніж 5 футів у кольорі. Пеникем росте на різних текстурах ґрунту та з різним освітленням.
Однак занадто багато органічного багатства, як і занадто багато тіні, призводить до того, що штори помирають. Грам синій, блондинка Емщен. Народне ім'я. Грам синій, блондинка Емщен. Ботанічна назва. Бутилуе гресилис, блондинка амбіції. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота. Від 1 до 3 футів. Зони зимової стійкості. З 4 до 9. Гремс Блу – це приголомшлива місцева кріка та здорова рослина ґрунтового покриву. Він проявляється добре як альтернативу газону і терпить періодичне скошування. Вид досягає висоти лише 6 дюймів, одна нога в кольорі. Бланд Амбишн – це вибрана форма виду. У нього є привабливі блакитні листя та золоті квіти, що тримаються, як маленькі прапори, на сильних стеблах. Подальші пухнасті насіння добре зберігаються до зими. Бланд Амбишн найкраще відчуває себе на добре дренованих ґрунтах з нейтральним РН від 60 до 7 до 8 стом. Сухі стійкі після вкорінення і ідеально підходять для низької води, низької прибуткової декору. Шукайте Ханай Кап, схожий на візерункові весняні насінні головки теплого коричневого кольору. Великий бородатий чоловік Блакахас. Народне ім'я. Великий бородатий чоловік Блакахас. Ботанічна назва. Ендроупоуган Горатме Блекхокс. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 5 футів. Зони зимової стійкості. Від 3 до 9. Місцевий великий бородатий чоловік – це декоративна крупа, яка світить на снігу, роблячи заяву з його висотою та кольором. Вони з'являються на початку сезону для багатьох інших круп. Грацівно вигнуті листя. Блакахас – це різновид дистінхета темно, зелений і фіолетовий, який майже чорний, як холодно. Глибокі відтінки і злегка вигнуті листя пропонують високий контраст. Екстремальні стебла мають тонко закновані бордові суцвіття та насіння. Блакахас – це насіння, а горатме – червоний жовтень, з листяною та насіннєвою головою червоних і бордових квітів. Великий бородавець росте в різних умовах вологості та ґрунту. Колись, характерний для американських прерій з високою травою, цей прекрасний приклад є міцним і ідеальним для екранування, посадки на тлі бордюрів, розчинників та натуралізованих композицій. Вони ідеально поєднуються з квітучими багаторічними рослинами. Проу, Видник, Норсуенд.
Народне ім'я. Проу, видник, Норсуенд. Ботанічна назва. Пеникем воргатам, Норсуенд. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3-5 футів. Зони зимової стійкості. З 5 до 9. Норсуенд – це структурний, високий професіонал, який утворює жорсткий вертикальний стовпчик, наповнений вертикальним інтересом. Його енергійні синьо-зелені листя є одним з найбільш стовпчастих. Надзвичайно зелені та марсальні кайма гойдаються над високими листям влітку. Восени листя стає золотом перед висиханням. Сорти проблем відрізняються за висотою, забарвленням та природою розподілу, але всі вони мають глибокі корені, що робить їх стійкими до тепла та посухи. Вони корисні для боротьби з ерозією та відновленням рослинності, а також кордоном, у дощових садах та натуралізованих композиціях. Важкий сніг може зігнути високі стебла цієї декоративної крупи, але вони відновлюються після того, як сніг тане. Рід-Рід, Карл Фурстер. Народне ім'я. Рід-Рід, Карл Фурстер. Ботанічна назва. Келамагростес X Асиютфлора, Карл Форстер. Вимоги до сонця. Повне сонце. Висота 3-6 футів. Зони зимової стійкості. З 5 до 9. Карл Фурстер – це часто рекомендований гібридний очерет. Його панелі сиро-бронзові червоні з глибоким кольором золотистої осені. Насіннєві голови зберігаються до зими. Карл Фурстер – це крупа холодного сезону, що означає, що основна частина його зростання та розвитку відбувається при прохолодних температурах весни та осені. Хоча він толерантний до тепла, зростання сповільнюється влітку, але колір залишається добре. Архітектура Карл Ферсте з рівномірно прямостоячими листям і селищами. Високі ландшафтні якості та декоративна цінність принесли йому нагороду за суті в садівництві Королівського садівничого товариства та нагороду «Багаторічна рослина року» Асоціацією багаторічних рослин. Прекрасний спорт Карл Оведам із сріблястою листям, м'яко вигнутою, компактною габітом та тьмяними рожевими кольорами. Сухий, стійкий і відносно неприємний, Карл Фурстер – це легкий примірник з елегантним рухом. Виріжте крупи холодного сезону після того, як сніг тане пізно зима або на початку весни. Залиште одну третину стоячи, щоб не обрізати кореневу шию занадто докорінно. Брамсач. Народне ім'я. Брамсач. Ботанічна назва. Ендроупоуган воргеникас. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 2-4 фути. Зони зимової стійкості. Від 3 до 9. Андропогон вірджилік є корінним для Америки та справжньою крупою, яка, природно, зустрічається в полях, преріях та саванах. Цей виробник харди підходить для натуралізованих посадки, відновлених територій та відкритих просторів як міцної, енергійної рослини ґрунтового покриву. Використовуйте його в садах метеликів для залучення запилювачів. Брамсадж має зелене листя і стебла, які стають темно-фіолетовими, а потім червоно-золотом пізно осінь. На відміну від інших, які стають бежевими, брамсадж зберігає свої помаранчево-червоні тони. Суцвіття стає яскраво помаранчевим, коли температура зменшується. Міцні насіння бавовни та сріблясто-білого. Брамсейдж процвітає, покинається на піщаних або глинистих ґрунтах. Він не відчуває себе добре в надмірно родючих або мульчових умовах, але ми страждаємо від різних рівнів вологості. Панисатам хеш папі. Народне ім'я. Панисатам хеш папі. Ботанічна назва. Панисатам алопериди тихоцуценя. Вимоги до сонця. Повне сонце до часткового відтінку. Висота 3 фути. Зони зимової стійкості. З 5 до 9. Панисатам, різні висоти, кольори та рівні зимової стійкості, мають тонкі вигнуті листя та вражаючі пічки. Він часто використовується для консолідації осінніх композицій, вони додають текстуру, рух та насичений колір у цю пору року. Листя та насіннєві голови цікаві під час решти. Багато різновидів панисатам агресивно самостійно влаштовуються в оптимальних умовах і можуть стати інвазивними, залежно від області вирощування. Існує багато альтернатив, включаючи місцеві види з цього списку, з вражаючим зимовим інтересом та менш агресивним розповсюдженням. Хеш-пепи – результат програми розведення Університету Джорджії для стерилізації панисатам.